Для розкриття теми «Український палімпсест. Тяглість поколінь» на сцену запрошуємо Олену Брусенцову, вчительку початкових класів середньої загальноосвітньої школи номер п'ятдесят вісім, місто Дніпро, вчителя вищої категорії, викладача-методиста, учителя гуманної педагогіки, Дніпропетровське обласне відділення Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки. Прошу.
Дякую. Приймаю естафету поколінь. Я справді дуже молода людина по зрівнянню з Альоною, тому що моє ставлення до суспільства, життя в ньому починалося моє народження набагато пізніше, ніж в неї. Якщо уявити, що в п'ятдесят дев'ятому році я пішла до першого класу, в сімдесят другому я закінчила педагогічне училище, в вісімдесятому інститут, то можна уявити, уявити, якою була я людиною. Я була членкиною комуністичної партії, це була особлива моя гордість. Потім, коли почали відбуватися зміни, я опинилася у бурхливому морі, де не видно ні берега, ні, ні розуміння, немає нічого. Тобто я ще навіть як людина, <laughs> таке було враження, що я не народилася. І навіть Революцію Гідності я сприйняла е, з недовірою. Я не, не розуміла, що їм потрібно, на що вони оце вийшли. І тільки через своїх дітей, які вже були дорослі на цей час, я їм дуже довіряла, я повернулася обличчям е, до цієї революції. Крім того, навкруги мене були дуже цікаві люди, які, ну, допомагали мені змінювати своє розуміння світу. І от останні роки мене дуже хвилювали багато питань. Де той берег, як до нього дістатися, як зрозуміти, що робити далі. І ось такі в мене були роздуми. Останні роки ми з вами переживаємо трансформацію багатьох сфер суспільного життя. Ми як держава, як громада, як нація проходимо через цілий ряд випробувань з метою формування нової ідентичності, ідентичності українця, яку свідомо багато століть поспіль пригнічували російські царьки. Звичайно, ці трансформації, ці процеси пронизують сферу освіти в цілому і роботу вчителя, зокрема. І вчитель початкової школи в цьому, в розрізі цього питання стає носієм дуже важливої місії. Не просто навчити дітей вчитися, мислити, а ще й сформувати ставлення до навколишнього світу. Не просто зрозуміти, а ставлення до навколишнього світу і підтримати розвиток їх творчої унікальності.
Наша задача стає більш складною і відповідальною. Ми маємо відроджувати в дітях, у тому числі й цю складову національної ідентичності. Діти мають усвідомлювати себе не як представників меншовартісної нації, а навпаки, як носіїв древньої, неймовірно багатої культури. Вони мають задаватися питаннями власної історії, відчувати себе не відірваними від власного коріння, а навпаки, нащадками видатних особистостей, частиною того самого визвольного руху, який наша країна веде фактично століттями. Я вважаю це питання дуже важливим для нашої роботи в навчальному закладі. А складність полягає ще й в тому, що ми з вами тільки на цьому шляху. Бо багато з нас лише нещодавно е, починає е, усвідомлювати, усвідомлювати власну е, і, е, національну ідентичність та задаватися питанням історичної пам'яті. Тобто ми самі ще вчимося. І треба е, десь щось шукати, десь щось усвідомлювати. І ну, дуже багато зараз інформації. Треба відокремити ту інформацію, яка потрібна, яка корисна. І, звичайно, тільки коли ми самі зможемо пропустити це через себе, сформулювати власне відношення, лише тоді ми можемо передати це дітям і стати провідниками, які допомагають дитині формувати власну національну ідентичність. І, знаєте, в мене таке все життя мені везе. Може, те, що не везе, не запам'ятовується. Але е, якраз оцей, в той момент, коли в мене вже голова розбухла, ну що, як, що робити, де брати, як е, ставитись до всього, що відбувається. Якраз е, Вікторія Бак е, дала мені почитати книжку, яка називається «Український палімпсест». Палімпсест, весь час неправильно говорю. Бачите, чим коротша пам'ять у суспільстві, тим легше, легше ним маніпулювати. А наше суспільство загрузло в стані холодної амнезії. Оце те, що було про мене. Ця книжка вийшла у дванадцятому році польською мовою, тому що це якби діалог між двома особистостями. Польська журналістка ставила питання, і Оксана Забужко, наша чудова письменниця, відповідала на ці питання. І ця книжка у дванадцятому році стала відкриттям для поляків, стала їх путівником. А в чотирнадцятому році вийшов переклад на українську. І ця книжка стала для мене відкриттям України і е, путівником по Україні. І тому я ну, взагалі рекомендую всім продивитися цю книжку. Е, Оксана Забужко має е, Освіту філософині. Тобто це дуже глибока людина, крім того, що вона талановита як поетеса, як письменниця, вона ще має дуже холодний розум, такий чоловічий розум, якщо можна сказати. І дуже цікавий погляд. І тому ця книжка, я коли не могла ніяк віддати її Вікторії, цю книжку, бо мені так хотілося мати свою, потім я придбала одну, подарувала, придбала другу, подарувала, потім придбала третю, вона також вже подарована. Але ця книжка, я весь час до неї звертаюся, тому що там дуже багато імен, дуже багато е, моментів, які треба осмислити. Е, ось ми бачимо е, цих двох жінок, які стали витоком цієї чудової книжки. Ну, взагалі, палімпсест – це пергамент, на якому стирають той текст, який був спочатку, і пишуть іншим. Оце якраз вияв таке, така назва гарна. І на що ж це таке? І потім, коли усвідомлюю, що дійсно оте, що нам прописували століттями, ту дружбу з Україною, України і Росії, брати, сестри, як це все наносилося, це дуже болюче питання на сьогодні. І чому я, дівчинка з сім'ї, тато привіз після війни мою маму з Далекого Сходу, де він служив на Тихоокеанському флоті. Мама вихідець з сім'ї, прапрадід її з Чернігівщини, повіз свою величезну сім'ю освоювати Далекий Схід, і там у них було річка Хорол, село Нова Дівиця. Спочатку там говорили українською мовою, а потім російською. А дідусь і бабуся мої жили на Україні. І в сім'ї дві мови зустрілися. Ну, зрозуміло, який суржик у мене був в дитинстві. Мама колись мені сказала, дуже малій дитині: вибирай одну мову, чи українську, чи російську. Ну, звичайно, я вибрала російську, це ж мама, вона найближча людина. Але я на той час вільно володіла українською мовою, і в училищі я попала в українську групу, що мені потім дуже сподобалося. Потім я попала в українську школу, де треба було користуватися знанням мови, працювати. І так, що ж таке Україна? Україна сприймається як така собі сіра зона, амортизаційна прокладка між Європою і Росією. А насправді, умовно кажучи, те саме дике поле.
Де дедалі чимало ресурсів без господаря, і куди кожен може прийти і узяти, що хоче, бо це, для, бо це дім без даху і дверей. Ми це побачили. Дивіться, ми тридцять років існуємо. І весь час з нашого дому виносять, виносять, забирають. Ось, будь ласка, філософ сформулювала таку... Мене взагалі ця думка тоді вразила, я собі виписала до зошита. Я користувалася, от коли готувалася саме тим першим зошитом, коли ці були перші враження, найсильніші. Однієї, чому так відбувається? От я казала, що я, начебто, в мене така сім'я, я повинна розуміти, а ота тяглість поколінь. Однією з найважливіших умов повстання нових явищ у культурі, науці та інших сферах є власна необхідність тяглості, що неперервно триває принаймні три покоління. Три покоління. Бабуся, яка народилася, моя бабуся в тисяча дев'ятисотому році, потім мій татко в тридцяті роки і потім п'ятдесяті роки я. А що я з цього покоління, з цих трьох поколінь винесла? Четвертого покоління немає в мене. І взагалі з трьох поколінь, з трьох, з цих поколінь я знаю тільки бабусю. І трошки більше з маминої сторони, бо там двоюрідна сестра завжди записувала, розумну річ зробила, записувала розповідання про оту сім'ю, про те, як вони обживалися, як вони все це робили, тобто будували, корчували ліс, будували будівлі, це як передавалося з уста в уста. І воно було збережено завдяки, ну, дуже ставилися до цієї пам'яті ті люди, які виїхали колись з України, і вони це берегли. Не зберегли мову, але е, спогади зберегли. І е, ось лише оте четверте покоління інтелігенції в українських умовах виявилося останнім. Після нього настала велика перерва аж до часів шістдесятників. Е, але їх також знищили перед тим, як вони встигли відновити тяглість, <clears throat> перервану у тридцятих роках. Е, ну, я вже говорила, що п'ятдесят дев'ятий рік, сімдесят другий, вісімдесятий, що я знала про тю, про ту тяглість культурної спадщини. Е, трошки, трошки е, десь поверхньо, коли вже діти мої вчилися, і то ще було таке критичне ставлення до того, що з'являлося у підручниках. І ось це виявилося, що нам треба повертатися Українці, як незалежні держави, і українцям як окремі нації, варто знову звернутися до власних надбань літератури, зокрема перепочитати Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесю Українку і також відновити ту тяглість традицій, яка була перервана в тисяча дев'ятсот тридцятих роках сталінським терором, який розпочався зі штучного, зі штучного голодомору та розстріляного відродження. У моєї бабусі українки була дуже-дуже велика так, е, сім'я. Я дуже хочу так, ну, якби висновок для того, щоб самостійно зрозуміти з іншими, порозумітися з іншими країнами, як Західного світу, так і Росією, українцям потрібно відновити перервану двадцяте століття історичну та культурну тяглість. Я дуже коротко скажу. Це мої дідусь, бабуся, вони, бачите, такі стомлені, зломлені. Мій дідусь пройшов ГУЛАГ за те, що він, будучи е, е, председателем сельсовета, коли відступали російські війська е, з України, йому е, сказали знищити, спалити майно колгоспне, а він роздав це людям. А потім старшу доньку забрали до Німеччини, і коли повернулися, повернулися війська, то сказали, ага, як тобі роздати, роздавати народне добро. Ну і він загримів на ГУЛАГ. І оця людина пройшла дуже важкий путь, він повернувся дуже хворим. На пенсію він вийшов у шістдесят сім років і через неділю він помер, бо в нього вже не було того внутрішнього стержня. Я завжди, мені він здавався як така рослина, що трохи зав'яла, щось не достає. А я вже тепер зрозуміла, що він був надламаний із середини. І от на сьогодні дуже важливо нам, дітям нашим, розповідати, як важливо берегти те, що зараз відновлюється з такою кров'ю, з такими великими втратами, і що це треба приймати, розуміти і берегти. Дуже вам вдячна за увагу.